Чувак з стінгером. О, та ти що? Круть. Треба собі взяти. Так, операція «Чисте небо» продовжується. Зараз я його зніму. Спати, хробак. Да, я попав. І бада-бум. Все, розбився.
They got three lines, one little bird,
Біжу, біжу, біжу. Бачу. Працюю, працюю.
and I'm stranded. So, whoever can afford little birds and all that, bring it over here.
Туди. А що він хотів? Операція «Чисте небо».
Got one bitch down. We got two more, three more to go.
Літак не пролетить. Да, я його заберу. Дуже високо, дуже високо. Не знаю. Не можу прицелитись. Ще не той стінгер взяв. Туди. Як він шикарно падає. Бо... Бадабум. Бачу малишню, бачу малишню, зараз зніму. Хо-хо-хо-хо. Спадки, спадки. Да зараз бігом, біжу, біжу, почекайте, все горить.
Two of them just shot.
Де?
Two hiding over Delaware, southwest Delaware right now.
Бачу, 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 зараз.
Good hit on that fucking, that is Stinger Igla.
Спадки! Русачок летить спадки.
He ate it though, I think.
Чого зайшов в гру? Щоб вмерти. Ще одну. Вони вже трупи.
That shit to go back to one hit.
Вже екіпаж трупи. Контроль.
Oh yeah.
Все. Вилазю, вилазю, вилазю. Де? Бачу. Ага, не попав. Туда! А я попав. Чисте небо буде. Русак не пройде. Та, блядь, стінгери, блін, беру використані. Не бачу. Не бачу. Туди. Є. Да-да-да, збив його, збив.
Бачу, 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 бачу. Знімаю. Бада-бум! Хробакам спати. Та шо? Та он до вертуха. Зараз, я не знаю, чи я доїду зараз. Та вилазь, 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 вилазь. Вона мене побачила, летить на мене. Летить на мене. Зараз, зараз. Спати! Хробаки, спати. Да, мінус, мінус. Зараз допоможу, зараз допоможу. Зачекай. Зачекай. Та поки він вилізе. Все, наді мною. Пустив, пустив. Да, да, да. Все збив. Хробакам спати. Чисте небо. <laughs> Десь жуже. Ага, бачу. Хробаків усипляємо. Блять. Не можу. Пішла, пішла. Хо-хо-хо! Спати. <laughs> Бада-бум.
You're under attack at Point Kentucky.
Не можу, не можу. Використаний, використаний. О. Ще. А, блять! Не попав, не попав, не попав. Іду міняти, іду міняти. Все використане. Так. Все. Комплект взяв. На. На. Да! Ху.
Atlas White 2, 2, Alpha Main.
Та ти що?
We're bumping you up to COC.
Да, знаю, знаю.
That's